Це робоча зустріч, це робочий етап, це підсумки за півроку нашої з вами роботи. Роботи дуже, дуже потрібної сьогодні, важної. Тому ми і зібрали для того, щоб не збавляти темп, а з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем бачити, що ми робимо. Не на словах, а на ділі. Президентом України двадцять п'ятий рік оголошено роком безбар'єрності. В Одесі не виключення, ми підтримуємо, підтримуємо це. І також в Одесі двадцять п'ятий рік я оголосив ріком, роком безбар'єрності. Ми працюємо і сьогодні раді представити звіт Ради безбар'єрності за перше півріччя. Сьогодні я радий бачити, що географія нашої взаємодії розширюється. До нас долучились лідери змін з північних, центральних та західних регіонів – Київ, Одеса, Вінниця, Дніпро, Івано-Франківськ. Я вдячний кожному, хлопці, ті, хто приїхав сьогодні, і ми тут спілкуємось. Це дуже приємно і дуже вдячний за таку можливість, що ви змогли приїхати і прийняти участь. Тому що, знаєте, Одеса в нас одна, українська Одеса мама. І вона має бути мамою в подальшому для всіх українських міст і для всіх наших українських громадян. Ми вже створили електронну мапу доступності і будемо наповнювати її перевіреними об'єктами, щоб кожен міг користуватися містом без перешкод. Проте хочу наголосити, безбар'єрність – це не тільки пандуси і тактильна плівка, це ставлення. Тому ми запустили цикл уроків у школах, щоб з маличку сформувати повагу до інклюзії. Адже поступитися місцем у транспорті – це вже не жест, а свідомість. І це дуже, шановні друзі, дуже важливий напрямок нашої роботи. Хочу запевнити вас, що це не акція. Ми маємо зробити це нормою життя. Це, як я вже сказав, робоча нарада. Ми подивимося, що ми зробили, задамо один одному питання, від, буде відповідь, я готовий відповісти на всі, всі члени сьогодні наглядової ради і всі члени Ради безбар'єрності. Це все я хотів вам сказати, що те, що ми робимо, ми робимо від серця, ми робимо так, щоб це було дійсно корисно для нашої країни. Хто розуміє, хто має розум, а не політичний глаз, ті розуміють і бачать, і підмічають, що кожного дня ми робимо. Ще раз дякую всім. Слава Україні!